Маргаритка насмітила. О, все це її робота. Ванесочка тільки за нею прибирає. А тепер я сижу, перчила кабачкову ікру, а тепер чихаю цілий час. І тепер Маргаритка то все прибирає. Бо так вона не навчиться порядку, то вона буде смітити. Ні, пазлик не викидуй, пазлик не треба викидувати. Так, от це ось зі столу сміттячко. Дивись, Маргарита. На, тримай відерко. Отако. От, тримай. Тримай, тримай. Он, тримай. Відерко, тримай. Тримаєш?
Угу.
От так і тримай. І отако, дивись. Бачиш, щоб не по одному збирати. От.
А!
Що?
То ти свого інше.
Що?
Ти ножиці ось того викидувала.
А що я там? Там сміття?
Та то там ножиці.
Які ножиці?
Та от такі маленькі, що я доробила.
Та?
Так.
Та я думала, що все сміття. Де, а де не сміття?
Ось на сміття.
Ну то давай сміття викини сюди.
Ти сказала.
Ну добре, все тоді.
Ось, бачиш, я казала.
Ну то Маргариточку, що тут будемо зберігати?
Та то нехай буде, то все.
Та?
То все збивати.
Йой, та ти зошит я й порізала. Ну добре, давай, ти сама прибери. Що сміттячко, то сюди, добре?
Угу. Дай.
На.
Я не буду.
Я тут тобі ставлю, добре?
Да.
Давай. Але реакція. О! О! <laughs> Несочку будеш на вечерю. А я борщ <laughs> вже сьогодні другу тарілку з'їла. Дивіться, який він в мене густий. Коротше, отак. Чик, і воно <laughs> кохля, ложка стоїть. Дуже смачний. Чесно сказати, я варила зранку, і я от зараз вже вечір, я його не гріла, і він зараз дуже смачний. Тобто навіть не грітим він є смачним. Плитка в мене вся обдризкана олією від отого, але вони є дуже смачні. Трошки темно в мене на кухні. Зараз я вам включу світло. О, не дуже смачні. Я дві штучки такі з'їла і один дала тому, що просив. Ще лишилося 3, 7. Так, бо було 10 штучок. Привезли діти мені з аптеки. То, то, то.
М'яско. Помідор. М'ясо смачне. Просмажилося. Компотика? Давай сюди. Усім привіт! Відвела Маргаритку в садочок. На вулиці самого ранечка спека. Жара в тіньочку, ще прохладно, ще можна, така прохолода, така легенька і дуже хороша. В групі дуже душно. Зараз сніданок подають. Ми трошечки пізно прийшли, але ще сніданок не дали, тільки почали заносити. От. Зараз одразу вже біжу додому, не додому, на роботу. Одразу біжу на роботу. Маю вже тут сумку з товаром, але ще товару трошечки є. Вдома хотілося більше взяти, але з дому до садочка нести, а потім з садочка на роботу, то мені дуже важко. То хоч пару пар взяла, так хоч так віднесла. Всім хорошого дня.
Перше, там було підписників скільки, потім було переглядів.
Так. Так.
Там вибивало, знаєш, таке, як коментарі вибивають.
Ага, так, я зрозуміла.
Ну, Ага.
Ти хочеш таке? Прийшло. Зараз я тобі покажу.
Так,
Несочка прийшла до мене додому і принесла той чебурек, який я робила вчора. Тому посилання лишу під відео. Заходьте, користуйтеся рецептом, він дуже смачний, і робіть репости. Чебурек. О, прибула з роботи. Фу. Так. Хліба вже не було, купила батон. Батон якраз буде добре до канапочок. Купила петрушку. Це мені буде потрібне до рецепту. І купила і багато помідорів. Помідорів сливка. От. Дивіться, які класні, гарні, гарні. Помідорами пахнуть. Олеся казала, що вона раз купила сливку, то вони на смак якісь були чимось посипані і дуже несмачним і негарно пахли якоюсь такою хімією, ну, одним словом, не дуже-дуже добре. А ті помідорки, помідорки. Йду до садочка і, бачите, ось таку картину побачила. Як так можна? Кому це мішає? І це яке вже довге деревце, і вже росло, і прийнялося. Ні, комусь воно мішало, треба зламати, знищити, бо, блін, хіба б собі руки поламав і ноги. То би було добре.
Я така йду, а я аж встала. Думаю, боже, ну що так можна? Тут до садочка Маргариту забирати. Не знаю, чи вони вже тут, на майданчику, чи ще до середині. Чи вони з тої сторони, деколи вони тут стоять, деколи вони там стоять. Є тут брамка, можна сюди зайти, а є отут головний вхід. Там. Ні, знаєте, тут вона сидить. Де вона? О, привіт. Є. Малесенький. Ти ціла?
Угу.
Йдемо. Йдемо.
А чого ти Ванесою не була тут?
Ванесочка ще їла, тому я її лишила вдома.
А, я хочу теж. А що ти приготувала Ванесі?
Їла борщик.
Ого, я теж.
Іди бери Людмили Михайлівни білет, а я йду по самокат, добре? Тиждень не ходила, пропустила. Сьогодні запара. Ой, аж важко. Двері відкриті. Фу, що смердить. Трішки. Мої хороші, скажіть мені, будь ласка, що я маю і можу зробити з чесничком? Ось він в мене просто так зберігається, і я думаю, що він довго не збережеться в такому вигляді. І я не знаю, куди його подіти. Тобто він в мене на кухні ось так стоїть. Що робити, щоб він в мене довше зберігся, я не знаю. Ну, передусити і залити олійкою, і поставити в холодильник, я думаю, що це не дуже хороша ідея. Може, ви знаєте, просто в такому сирому вигляді десь його поставити, щось пересипати, почистити, десь його... Я, ну, одним словом, звертаюся до вас. Що зробити з чесничком? Ванеса мені купила перекись водню, бо тому що вдома не було. І зараз я хочу собі вушко закапати, бо щось я чую, що воно не болить десь там трошки далі. Не хочу йти до лора. Я думаю, що там пробка є. І зараз промию перекисом, не знаю, чим ще іншим промивати. Я думаю, що воно перестане боліти, бо як на роботі почало боліти, так не сильно болить, а просто ниє, так легенько ниє. Десь там. Вже промию, та й все буде добре.
Мій лікар, мій лікар. Буде зараз мені капати. Коли направиш на вушко, та, там дирочку, і натискай на ту пімпочку. Тільки не тисни, легенько. Ой, ага, ой, шипить. І всю водичку. Все, витягуй. Витягуй.
Там то бульбашки пішли.
Ну та, я кажу, шипить. Ой, як шипить. Було холодне, а тепер стало таке навіть не тепле, трошки більше до гарячого.
Та, чую, шипить.
Чуєш, як шипить?
Ага.
О, зараз вушною паличкою. А Леся, принеси вушну паличку. Надіюсь, це поможе і не потрібно буде йти до лора. Бо раз була в лора минулого року, здається, і ходили мені пробку вичищали, і там в одному вусі була пробка, і в другому вусі була пробка. Така собі нічого. Кажуть, що вушними паличками не можна чистити, ну а якщо сірник запхаєш, так само він твердий з ватою, то яка різниця між вушною паличкою і сірником з ватою? Не знаю. Буль-буль. Буль-буль.
А що
Чищу. Ні, вуха не грязні. Таке легенько. Та просто чищу. Якщо буде боліти, то я вже піду до лора. Може, там дійсно пробка є. Ванесочку, позамітай то вам.
А, добре.
Чую, як вухо там тьохкає, навіть, чесно сказати, легенько-легенько поболює. Ну, прям легесенько. Але все це таки, мені здається, потрібно до лора сходити. Ну, це не протяг, це ніде не протягнуло, це, скоріше всього, думаю, що там є пробка. Трошки помадою намастила <laughs> губи. Друзі, мариную огірочки, тобто роблю мариновані, квашені вже є, зараз мариновані. І в мене лишився маринад з тих, тобто з тих всіх. А тут треба літрову баночку, а я вже її не маю. Одним словом, так зробила маринад. Це для моєї кулінарії, а тут для цього каналу я просто хочу показати, щоб не виливати цей маринад, я хочу закрити просто так. То маринад для огірків маринованих, а це буде трошечки для помідорів. Хочу, бо огірочки я вже більше не маю, і хочу помідори туди засунути. Я думаю, що нічого поганого не буде. Там, одним словом, є кріп, смородина, хрін, то все листя. Може, треба 3 баночки, не знаю, зараз подивлюся, наскільки мені маринаду хватає. Так, листя, хрін, вишні, смородини. Словом, півбанки листя, як мені там написали, півбанки того. А, часничок поставити. Тик. Ой, так, той впав. О, ми сюди його поставимо. Так, ще ми маємо духмяний. Духмяний перець я поставила, значить огірочки, помідорчики, а то помідорчики тато приніс, передав.
Я думаю, ті помідори будуть смачні. Напевно, треба 3 банки, але я не знаю, скільки мені маринаду, то вистачить. А маринад з медом. Представляєте? Буде ажіотаж у мене на каналі «Моя кулінарія». Скажуть, вже з борошном зробила, ще з медом не пробували. Так, огірки. Трошки того, трошки того. Так, так, так. Все. Може, ще трошки. О, так, затрамбувати трошки. О! І що, може перерізати огірок? Залила маринадом. Ось так. Воно в баночці гарно виглядає, ну реально гарно, мені сподобалось. Якщо на смак ще воно бомбезно, то. І ще трошки лишилося маринаду, ну не хочу я його виливати. Тут ще в мене помідори, зараз ще помідори помию. І є ще банка, є кріп, є хрін, є все на світі. От, мама все мені передала. Є, я зараз ще одну баночку зроблю, чисто з помідорчиками і закрию. Тобто ще поставлю стерилізувати і закрию. Все. Зробила третю баночку, і маринаду вийшло тютілько в тютільку на 3 півлітрові баночки. Представляєте, ще попри то на 3 ще півлітрові баночки. Все, того зараз тут вже поставила окремо каструльку. Тут будуть півлітрові баночки стерилізуватися, тут вже стерилізуються огірочки, літрові баночки. Так, вже ставлю сюди. Воно прохолодненьке. І отак нехай маринується. Зараз ще долию трошки води більше. Не маринується, а стерилізується, боже. От, і зараз простерилізую баночки, позакриваю, і огірочки будуть готові. А ті помідорчики нехай остивають, може, незадовго я їх повідкриваю. Просто щоб попробувати, що воно таке є, і які вони є, знаєте, з медом.